Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури, і сьогодні ми з вами попрацюємо над спритністю. Це буде човниковий біг, тому вам необхідно буде два предмети. В моєму випадку це дві розминочні фішки, а ви можете вдома використати все, що завгодно. Це чи дві картоплини, чи два горнятка для кави, ну взагалі все, що хочете. Тобто нам необхідно два предмети покласти на підлогу, щоб бігати зі сторони в сторону. Два предмети, зрозуміло? Ще необхідно нам буде килимок, мат, каремат чи щось взагалі. А ми з вами виконуємо вправи для м'язів нашого живота, тобто підйоми тулубу з положення лежачи. Тому якусь ковдрочку потрібно приготувати. Ще сьогодні нам необхідно буде спортивний одяг чи зручний одяг для виконання фізичних вправ на уроці, тому потрібно одягнути. Провітрити приміщення, в якому ми будемо займатися, а в приміщенні необхідно, щоб один крок у вас був в одну сторону, рукою ви нічого не торкалися, щоб нічого не збили і себе не травмували. Перевірили, тобто такий квадрат, нам його буде достатньо. І остання порада – це водичка. Трошки води в ході відпочинку, щоб поповнити свій водний баланс і почувати себе добре, не зашкодить. Якщо все це ви зібрали до купи, давайте починати урок. Підготовча частина уроку. Перше, що нам необхідно, це розім'яти нашу стопу для бігаючих і стрибаючих вправ. Тому руки ми тримаємо на поясі для того, щоб спину тримати рівно. Залишаємо стояти на одній нозі, одну ногу відставляємо в сторону, ставимо на носок. І виконуємо колові оберти, роблячи повний оберт стопою вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вправо виконуємо не поспішаючи, але виконуємо повний оберт, який дає нам стопа, уважно слідкуючи за її роботою. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відставляємо другу ногу в сторону і ту саму вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки залишаються на поясі, і ми виконуємо крок на носках, піднімаємо себе вгору на носки і виконуємо крок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 на п'ятки. Тягнемо носки вгору як можна вище, вгору піднімаємо носочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Зовнішня сторона стопи, тобто ми стопу розвертаємо назовні. І йдемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І звичайним кроком 20 кроків для того, щоб заспокоїти і розслабити стопу. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Ми розім'яли з вами стопу і зараз ми зможемо перейти до бігу. Тому бігти ми будемо 2 хвилини для того, щоб розігріти наші м'язи і підготувати їх для основної вже частини уроку. Повільним бігом. Побігли, не поспішаємо. Біг на місці, рівномірний. Я при ньому ще можу з вами говорити, тому якраз темп вибрав, що треба. Робимо крок в одну сторону, представник крок, і повертаємося в іншу сторону. Ось так ми даємо вправу на переміщення бігу. Давайте ще три рази. Один. Назад ми не рахуємо. Два. Три. Повертаємося в вихідне положення, біжимо. Тепер біг вперед. І повертаємось спиною вперед, вихідне положення. Вперед. Спиною вперед. Ось так ми з вами і працюємо далі. Давай ще три рази вперед. Один. Два. Три. Звичайним бігом, дивлюсь на годинник, хвилину вже попрацювали. З вами тепер виконуємо вправу такий В-біг. Тобто ми вгору опускаємось і тепер по діагоналі в іншу сторону і опускаємось вниз. Давайте так зробимо три біги. Один. Цю сторону ми не рахуємо. Два. І заключний третій. Три. Дивись на годинник. Ще 10 секунд. Добігаємо вже в нашому початковому положенні. Дивлюсь, 4, 3, 2. Переходимо на крок, не зупиняємось, руки догори, вдих, потягнулися вгору, видих. Ще раз вгору, вдих, вниз, видих. І ще раз вгору, вдих, донизу, видих. Ми з вами розім'яли стопу, побігали, динамічні вправи зробили. Тепер потрібно зробити розминку на місці. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Повертаємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Нахиляємо голову вправо, вихідне положення, ліво, вихідне положення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Тепер переходимо до наших плечей.
Руки донизу, виконуємо колові оберти прямими руками вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки в сторони. Виконуємо колові оберти руками всередину. Зверни увагу, що руки в мене паралельно плечам. Бачиш, наче буква Т у нас. І я виконую оберт, наче малюю два повних кола. Малюю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки на поясі, колові оберти спиною. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3. Стій. Стрибнемо в ширшу стійку і при виконанні вправи слідкуй за тим, щоб коліна не згиналися. Ми нахиляємось донизу, намагаємось руками торкнутися підлоги на два рахунки. 1, 2, руки догори, ми прогнулись, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, стій. Ми вже в широкій стійці, давайте її використаємо. Сідаємо на одну ногу, іншу ногу в стороні. Ми виконуємо з вами вправу перекат. На 1, 2, перекотились на одну ногу, 3, 4, назад. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, стій. На зігнутій нозі ми розвертаємось в сторону, і у нас виходить вправа випад. На два рахунки опускаємо знизу. 1, 2. Стрибком змінили ногу. 3, 4. Стрибок. 1, 2. Стрибок. 3, 4. Стрибок. Повертайся до мене. Тепер ноги разом. Руки на поясі, нам потрібно пострибати. Стрибком ноги нарізно, руки в сторони, наче зірка. І повертаємося в вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Ідемо на місці, тягнемось до гори вдих, донизу видих. Вдих, видих. Все. Розминку ми повністю зробили. Можемо переходити до основної частини уроку. Ми почнемо з вами з човникового бігу. Човниковий біг зазвичай в школі бігають з 4 по 9 метрів. Взагалі він буває різний. Може бути 4 по 15, 4 по 200 метрів, 4 по 1 кілометру, ну і так далі. Взагалі може бути навпаки, там, наприклад, 8 разів по 10 метрів, там, 12 разів по 5 метрів, ну і так далі. Ми сьогодні будемо бігати з вами 4 рази по 4 метри, а відмірюємо ми їх звичайним кроком. Отже, ми стаємо з однієї сторони своєї локації, в якій ми займаємось, кладемо фішку, ми робимо з вами 4 кроки. 1, 2, 3, 4. Якщо У вас виходить не біг там 2 кроки всього, тому вам необхідно буде не 4 рази зробити, а в 2 рази більше, тобто 8. Але набрати, ось дивись, виходить 4, 8, 12, 16 метрів у нас роботи. Якщо у вас виходить 2 метри, то зрозуміло, що вам просто треба більше прямих пробігти. Ось і все. При кожному бігу, дивись, предмет — це просто крапка, від якої до якої нам треба бігти. Отже, ми торкаємося одного предмету, біжимо до другого, торкнулися. Дивись, я роблю відразу розворот, торкнувся і біжу до першого предмету. Торкнувся. І ось так зі сторони в сторону я бігаю, виходить 1, 2, 3, 4. І потім відпочиваю. Таких ми з вами зробимо 3 роботи. Між роботами будемо відпочивати з вами 30 секунд. Якщо готові, давай починати. Торкнулися предмету, побігли. 1, 2, 3, 4. І 30 секунд відпочинку, відразу відновлюємо дихання, не зупиняючись. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Фішка цієї вправи в тому, що перше, ви змінюєте постійно напрям руху, як в ігрових видах спорту, правильно? Там, в одну сторону скотили м'яч, в іншу сторону. Друге, оцей розворот і постійно себе змушуєте нахилятися, торкатися, це теж додаткова робота. Отже, і розвиваємо нашу спритність. Якщо готові, 30 секунд пройшло, торкнулися, побігли. 1, 2, 3, 4. Коло 4, зайво пробіг. 5, відпочиваємо. Замислився. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпочиваємо. Супер. Гарно йде робота. Нагадую, що зараз буде заключний підхід, і потім ми з вами виконаємо вправи для м'язів нашого живота. Якщо ви готові і ви відновилися, давай почнемо. Побігли. 1, 2, 3. І заключна. 4. Відновлюємося. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Беремо предмет.
Кидаємо в сторону і готуємо нашу ковдрочку, чи, можливо, це буде килимок для йоги, чи щось, що у вас є вдома. Обов'язково вправу ми виконуємо на підлозі, а не на ліжку. На ліжку небезпечно і дуже м'яко. Ну що, ми сідаємо на наш килимок. Стопи у нас на підлозі, ноги зігнуті в колінах, ми опускаємося вниз, руки за головою. Наше завдання підняти себе вгору, торкнутися ліктями ніг. Якщо так виконати вправу вам важко, руки тримаємо біля плечей і піднімаємо себе вгору. Якщо і так важко, беремо себе за ноги і допомагаємо собі руками підняти себе вгору. Кожен виконує так, як дозволяє йому фізична форма. Кожне виконання вправи, воно правильно особисто для вас. Якщо готові, то 15 підйомів. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Є. Встаємо, відновлюємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І зараз 30 секунд ми з вами відпочинемо, і буде другий, потім так само третій підхід. 25 секунд тримаємо вихідне положення. Стопи на підлозі, стопи від підлоги не відриваємо. Руки приймають ваше особисте положення. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. 30 секунд відпочинку. Вдих, видих. Обов'язково встаємо, рухаємось для того, щоб допомогти нашим м'язам відновитися після роботи. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих.
Вдих, видих. Заключний зараз буде підхід. Якщо ви не встигаєте відновитися за 30 секунд, ставте відео на паузу, додавайте відпочинок, якщо 30 мало, то 45. 45 мало, 60. Це буде ваш відпочинок і контролюйте його особисто. Хто готовий? Третій заключний підхід. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Зробили. Залишаємось з вами на килимку для того, щоб зробити вправи на гнучкість. Одну ногу згинаємо в коліні, друга нога у нас пряма. Нога, яка зігнута в коліні, ми однією рукою тримаємо стопу, а другою рукою трошки продавлюємо наше коліно для того, щоб розтягнути внутрішню частину стегна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо стопу. І повторюємо вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо вперше вихідне положення. Стопу до ноги. Однією ногою ми тримаємо стопу, а другою рукою ми як пружинка тягнемось до випрямленої ноги носка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І тепер ми з вами сідаємо на коліна. Сідниці сідають у вас на п'ятки. І ми розвертаємося в одну сторону, намагаємося двома руками торкнутися підлоги. Ви відчуєте, як розтягнуться м'язи вашої стопи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер в іншу сторону. Я розвернусь, щоб вам краще було видно. Ту саму вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Спокійно встаємо.
Тягнемось догори, вдих, донизу видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Супер, друзі! Ми з вами сьогодні попрацювали над спритністю, гнучкістю і розвитком сили м'язів нашого живота. Маю надію, що ви не сильно втомилися від сьогоднішнього уроку. Дякую вам за те, що працюєте разом зі мною. Бажаю вам гарного настрою і до наступних зустрічей. Бувайте!